Метафора – це чудовий інструмент уникнення. Я пам'ятаю реакцію своїх колег, коли на занятті я їм про це сказала, і я прям пам'ятаю оці очі великі і серії «Як це?» Типу, Ліда, ти що робиш? Зупинись, не руйнуй цей світ. Метафори – це ж чудово. Безумовно. Але метафора – це образ. Метафора – це мова, в тому числі треба розуміти, що, не як треба, можна подивитися на метафору як на мову нашого підсвідомого, як на прояв того, що залишається поза межами нашого керування, як на прояв того, що є в глибинних наших прагненнях, переживаннях, опасіннях, як на прояв того, що намагається бути почутим і побаченим, але чомусь є, я не знаю, як сказати це українською, ну, знаєте, хочу сказати, прям за кайдани, замкнене за певними образами. Щось дуже-дуже важливе і значуще, що є обітнене в образи. Це як, пам'ятаєте, в казці «Красуня і чудовисько»? Так? Є образ, а є щось за ним. Так от метафора – це той самий образ, за яким щось ховається. І зазвичай, ну, в коучингу, принаймні я з тим стикалася, що ми працюємо з метафорою от прямо. Ну, супер, є метафора, клас, значить, можемо про щось говорити. На рівні MCC нічого начебто не змінюється, окрім того, що MCC буде дивитися на метафору в тому числі як на досвід клієнтський, метафора як капсула, в якій є сконцентрований досвід клієнта, його історії, його інсайти, його мудрість і його відчуття. І от питання, наскільки ця метафора допомагає зростати. Для того, щоб ця метафора допомагала зростати людині, змінюватися і отримувати бажані зміни і бажані трансформації, зрозуміло, що необхідно досліджувати метафору глибше. Не працювати з нею самою, а подивитися, що приховано за тими образами. Подивитися в те, як людина, використовуючи цю метафору, як вона вибудовує власне буття завдяки цій метафорі. І особливо, це дуже цікаво, особливо, коли ми завдяки цим метафорам можемо долати певні ситуації. Чому саме так? Дивіться, бо Метафора для нас дуже часто стає таким собі трапом, як сходинки. Піднятися до того, знаєте, як спростити шлях, полегшити шлях, не змінити його, а спростити і полегшити, не обрати інший метод реалізації, не обрати іншу реальність в прямому сенсі, а покращити те, що є. І саме тому метафора, якщо ми її не переусвідомлюємо, якщо ми не змінюємо її зміст для себе, якщо ми не бачимо те, що стоїть за цими образами, то вона знов-таки стає інструментом покращення існуючого замість можливості обрати зовсім інше. І оце ключова різниця. І якщо коуч буде уникати задавати ці питання, якщо коуч буде боятися і переживати зруйнувати цей чудовий образ метафори, який є, він буде підтримувати клієнта в тому, щоб продовжувати існувати в пастці власних образів. От що я хочу вам донести. В нас в кожного з вами є свої метафори, які ми дуже полюбляємо. Що ви зараз прям можете зробити? Ви зараз прям можете згадати ту метафору. Ну, по-перше, класно би згадати було, не так, актуалізувати ту ситуацію, яка для вас є важливою, в якій ви знаходитесь і в якій ви зараз докладаєте зусиль, от прямо, наприклад, в поточному періоді, де ви докладаєте зусиль для того, щоб змінити щось. Було б чудово цю ситуацію для себе зараз актуалізувати. Наприклад, в когось це щось в кар'єрному питанні, в когось це щось в розрізі прибутку, в когось це щось в тому, щоб просто відчувати це життя, а можливо навіть і щастя в цьому житті. В кожного є щось своє. Там, де ви прям працюєте над цим питанням, там, де ви, можливо, ймовірно, дисципліновано ставитеся до себе для того, щоб отримати бажані зміни і бажані результати. А тепер подумайте про те, яку метафору ви використовуєте щодо цього. Яка метафора вам дуже відгукується, яку метафору ви часто згадуєте? От подумайте про це. Яку метафору ви дуже часто згадуєте? А тепер ще можна подумати про те, чим саме ця метафора для вас є корисною. Що ви в ній бачите такого, як вона вам допомагає? Нема тут зараз ніякого прихованого сенсу, не бійтеся, просто подумайте, як саме вона вам допомагає, як саме вона вас підтримує, ця метафора. І подумайте про те, що ця метафора приховує від вас. Що ця метафора змогла прикрити як, можливо, чутливий момент, як, можливо, болючий момент, болісний, як, можливо, момент тієї істини, яку ви не хотіли би чути або бачити.
Що завдяки цій метафорі ви не називаєте своїми іменами? Що завдяки цій метафорі ви уникаєте? І так, що вона дає вам можливість пережити в моменті, з чим вона дає вам можливість впоратися в моменті. І водночас, що вона прибирає від вас, якої сили вона вас лишає. Метафора дає шлях, можливість пройти те, що от я використовую крізь простір, на рівень тонкого мислення. Про тонке мислення, коли я кажу, це про те, що нам буває вкрай важко вловити самостійно. Коли ми так навіть не думаємо. Це такі тонкі матерії, це те, що звучить навіть не впроміж слів. Це те, що відчувається в моменті, в ту мить, коли ми видихаємо і вдихаємо. Це чудовий інструмент, але це не тільки інструмент, це ще й ключик.